Національну поліцію визначено текст присяги працівника Національної поліції. Сьогодні присягу на вірність українському народові складають працівники патрульної поліції, які виявили бажання та пройшли жорсткий відбір, щоб служити народу України та захищати його права.
Дозволяю розпочати церемонію прийняття присяги.
Розпочинаємо церемонію складання присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Вінниці Усеїнов Редван Серверович.